Всім привіт! Сьогодні вам покажу своє тренування плечей. Сьогодні покажу, як зробити це безпечно, як зробити правильну розминку для того, щоб ваші плечі були здоровими. Що я починаю? Це загальна розминочка. Беру звичайний такий жгутик, чіпляю його до будь-якого, до будь-якої опори. От. І перше, що я починаю, це з ротаторної манжети плеча. Отже, просто стаючи, роблю сюди невеличку натяжку джгута і починаю сюди його закачувати. Роблю приблизно десять-п'ятнадцять повторень в усіх фазах руху. Потім переставляємо жгутик трошки нижче, так, щоб він було приблизно нам от на рівні опущеної руки під дев'яносто градусів кутом. І точно так само закачуємо. Точно такі самі вправи можна робити з блочних тренажерів. Типу вішаємо або на верхню ручку, на верхній блок, або якщо у вас регулюючий кросовер, то можемо ставити приблизно посередині і робити це все з верхнього положення. Так само переставляючи на низ, ну, як так само як резинку, робимо з нижнього положення. Отже, доробили ми це. Далі переходжу на вправи для трошки більш, більшого розтягнення, по-перше, це грудного м'язу. Ну і так само потягнути середню і передню дельту. То я беру джгут, фіксую його в руці. Повністю рука зафіксована. Стаю прямо відносно до жгута. Корпус у нас стається незмінним. І роблю з видихом вкручування вперед. Рухається одне плече. Нам не потрібно робити оцього руха. Нам потрібно розтягнути грудний м'яз, викручуючи руку ось сюди. І закручую назад. Звичайна загальна розминка для суглобів. Роблю по п'ять прокручувань. Можливо, десять можна зробити, двадцять. Кому скільки буде достатньо. Сюди потім роблю по одній руці. Так само більше розтягую грудні м'язи. І так само на другу руку.
Все, і далі переходжу просто для звичайної суглобової розминки. Все, зараз ми підемо з вами далі а, починати а, з жиму а, сидячи гантелей. Ми зараз повернуся. Так, перша вправа, з якої я буду починати, це жим гантелей сидячи. Що саме ця вправа? Можна по максимуму активізувати всі м'язові волокна і глибокі м'язи-стабілізатори. Починаю перший підхід шістнадцять очками разиків на двадцять-тридцять. Контролюю чітке на опусканні, одним рухом доверху піднімаємо. Кут на лавці ставлю не прям прямий, є чуть-чуть нахил невеликий. На наступний підхід беру тридцяточки. Поки заходить все на ура, вага майже не відчувається в руках. Тому а, наступним підходом буду сороковочки пробувати піднімати. Ставимо. Зараз буду робити перший з трьох робочих підходів. Буду старатися робити разиків по десять. Фу, бля.
Перший підходик залетів на ура. Роблю відпочинок приблизно до двох хвилин. Починаю зараз робити наступний. Використовую такі звичайні кистєві бінти для більшої стабільності кісті. Використовую тільки на великих вагах, на маленьких взагалі не використовую. Допомагає краще тримати стабільність. Фух. По техніці другий підхід трошки косокриво, а третій буду допомагати, просити когось, щоб підстрахували. Підстрахувати, бо самому вже важко закидувати гантелі, дуже багато сил тратиться. А то, щоб викинути їх вверх, краще попросту, плюс уже температура тіла підіймається, стає жаркувато. У мене прикольна футболочка від Ющенка Романа, але під низом є дещо цікавіше. Одягаю завжди поверх. Одягаю завжди поверх основної форми ще якусь, для того, щоб краще була терморегуляція в організмі, щоб швидше трохи зігрітись перед тим, як е, починати там тренування і так далі. Тому е, раджу так само всім робити. Не одягати якусь там термобілизну, просто надягати наверх якусь кофту, футболку. І потім уже, е, коли підрозігрієтесь, трошки можна буде знімати. Так набагато трохи раціональніше виходить зберігати тепло в організмі.
Подать?
Да, в руку прям.
Подожди.
Давай якось так, да. Єсть.
Плечі вже так трошки підпампились. На крайній підхід роблю дропсет. Доробив по сорок. І зразу скидаю по двадцять чотири. Даю організму трошки киснем насититись пару секунд. І добиваюсь. Плечі відмовляються вже що-либо піднімати. Отже, наступне, що я починаю робити, це жим, сидячи в тренажері. Теж акцентую увагу свою на фазі опускання. Плюс у мене буде дропсетом із гантелями стоячи жим. Давай по чотирнадцять зразу ж. Після того, як закінчу цей підхід. Так як у мене зараз багатоповторний цикл почався, тому із-за цього так багато вправ, ну, типу одного руху. Стараюсь максимально пропрацьовувати, але в різних фазах. Роблю по двадцять повторень. Стараюсь максимально розтягувати плечі. Відчувається такий хороший памп плечей. Тут можна подивитися боком. Починаю робити жим стоячи. Також варто пам'ятати, що коли ви робите тренування з великим об'ємом, наприклад, там жимових вправ, махових вправ, ну і так далі, яке є основний рух, нам потрібно враховувати те, що треба зменшувати кількість підходів робочих на ці групи, або зменшувати вагу, тобто саму інтенсивність навантаження. Тому е, саме цей сет я роблю три підходи і поступово зменшую е, жим е, саме в тренажері. Чому в тренажері? Тому що тут іде прям основне акцентоване навантаження. З гантелями це вже додатковий об'єм. Тому е, стараюсь Основний об'єм, додаваючи вагу, але зменшую кількість підходів. Таким чином м'язи краще відчуваються, ну і додається більше контролю. Ну і ми бачимо, як по плечах, як вони відзиваються на навантаження. При цьому, що дискомфорту ніякого в ліктях немає, в плечах також. Тому продовжуємо далі. Додаю ще вагу. Вже сорок кілограмів. Залишився крайній підхід. Нажим. Крайній підхід, після цього переходимо на махи. Зараз переходжу до махів. Плечі виглядають зараз так. Завжди використовую лямки, для того, щоб мінімізувати навантаження на кісті, тягнути завдяки виключно плечам. Перший підхід буду робити з гантелями по дванадцять кілограмів. І так само збільшуючи навантаження. Робочих у нас буде з вами п'ять підходів. Вага зараз моя складає дев'яносто три кілограми. Значить, наступні підходи я додаю вагу, але дванадцятки залишаю. Так само буду робити дропсетом, то щоб збільшити сам загальний об'єм. Тому йдемо по наступній гантельки. Пройдемось, виберемо. Наступний робитиму вже з двадцятками. Поїхали. Да. Чому добиваємось? Тому що, по-перше, з великою вагою важко контролювати і на сильно багато підходів не зробимо. А з меншою можна пропрацювати більш краще.
Ух. І залишилось зробити три робочих підходи. В принципі, все рутинно. Трошки перепочив. Буду зараз робити наступний. Вже по рахунку третій підхід робочий. Так само залишаю двадцятки і добиваюсь дванадцятками. Роблю махи під різними кутами. Коли витягую лікті наверх, щоб було в такому положенні, іноді роблю звідси від себе. Але що при тому, що при тому варіанті відчуваю однакові м'язові групи. Тому, в принципі, все супер. Плечі нереально великими стають, наливаються кров'ю. Ну, прям видно. Плече стало об'ємніше. Що одне, що інше. Трапецію тут взагалі не відчуваю. Чітко середня дельта попадає. Зараз зроблю всі підходи і повернусь. Покажу, що в мене буде далі. Крайньою моєю вправою буде жим в тренажері сидячи, плюс сетом з підйомами махів перед собою. Хват беру таким. Руки повністю прямі з невеликим нахилом. Ну і моєю завершальною повністю вправою на все тренування є е, розведення на задню дельту в такому тренажері. Зараз покажу варіацію, яку я виконую. Я виконую не зовсім традиційно. Вставляю вагу. Я роблю з положення стоячи. Це дає більше мені концентрації саме на задній дельті. Менше застосовує інші м'язи. Чітко попадає в задню дельту вправо.